Чарівна ферма. У мальовничому селі біля річки Дніпро жив бобер Богдан. Але на відміну від своїх родичів, які будували греблі, він мріяв стати фермером. Мамо, тату, я хочу вирощувати овочі та фрукти для всіх наших друзів. Але ж ми боброва сім'я. Ми будуємо греблі. Я знаю, але ж подивіться, білочка Соня весь час шукає горіхи. Зайчик Максим мріє про моркву, а ведмідь Михайло любить мед та ягоди. Я можу їм допомогти. Ну, якщо мрієш, пробуй. Богдан купив невеликий трактор «Козачок». Фермерство – це непроста справа. Треба знати, коли садити, як поливати і як боротися зі шкідниками. Нічого, я впораюсь. Та перший день був важким. Спочатку трактор застряг у багнюці після дощу. Насіння він закопав занадто глибоко, а поле полити так і не встиг. Ой, може, справді краще повернутися до будівництва гребель. Зітхнув бобер і втомлений пішов додому. Наступного дня до нього прийшла лисичка. Привіт! Я IT-спеціаліст. Слухай, чула, що ти хочеш стати фермером. Я можу допомогти з технологіями. А вони потрібні фермеру. А вже ж, дивись, ось додаток. Він підкаже, коли садити, коли поливати, а ще можна замовити дрони для спостереження за полем. Дрони? Так, маленькі літаючі пристрої, які можуть сфотографувати поле зверху і показати, де рослини потребують більше води чи добрив. Богдан зрадів, і невдовзі до справи долучилися інші друзі. Сова Олена агроном, кінь Степан, досвідчений фермер, що розбирався у комбайнах і тракторах, бджілка Зоя добре знала, як вирощувати рослини без хімії, і допомагала запилювати квіти. Фермерство – це командна справа. Один у полі не воїн. З кожним днем поле зеленіло, зріли овочі і зерно. Але раптом налетіла сарана. Жуй, жуй, хрум, хрум, усе з'їмо за одну хвилинку. Вони з'їдять весь урожай. Сова покликала птахів-санітарів, а бджілка Зоя запросила своїх подруг. І разом вони відігнали шкідників. Та найбільше лихо принесла посуха. Рослини почали в'янути. Це катастрофа. Це урок. Справжні фермери завжди готуються до таких ситуацій. У важкі часи фермери завжди об'єднувалися.
І справді, сусіди прийшли з відрами, цистернами води та насосами. Разом вони врятували поле. До кінця серпня поля Богдана зазеленіли соковитими овочами і фруктами. Морква була помаранчева та хрустка, помідори великі та соковиті, а яблука солодкі, як мед. Соняшник, кукуруза та пшениця радували око. Але найбільше Богдан радів не урожаю, а тому, чого він навчився. Увечері всі зібралися святкувати. Я зрозумів, що фермерство – це не лише садити і збирати. Це відповідальність, терпіння, знання, командна робота і любов до землі. А ще сучасний фермер користується дронами, GPS, мобільними додатками. Він вивчає прогнози погоди через інтернет і спілкується з колегами з усього світу. Фермер годує людей. Без фермерів не було б хліба, овочів, молока, м'яса. Це одна з найважливіших професій у світі. Кошеня. Жила була маленька дівчинка Мілана, яка дуже любила тварин. Вона завжди мріяла мати своє кошеня. Вся її кімната була в малюнках котиків. Батьки не могли не помітити, про що мріяла їхня донечка. І ось одного сонячного дня, коли дівчинка повернулася зі школи, посеред своєї кімнати вона побачила муркотливе створіннячко. Ой, яка ти чарівна! Кішечка підняла вушка і зраділа. Ти будеш моїм новим другом. А як же тебе назвати? Будеш Карамелькою. Першим ділом маленька господиня нагодувала тваринку. А далі розпочалася справжня забава. Вони почали гратися разом, бігати, ловити метеликів з паперу, і все було дуже чудово. Але з часом грайливість кошеняти призвела до безладу у будинку. Воно почало перевертати вазони, розтягувати нитки на одязі і навіть скидати речі з полиць. Дівчинка мусила все це прибирати, а тому їй швидко набридло. І вона вигнала кошеня на вулицю. Щойно Мілана закрила двері, кошеня довго і сумно нявкало.
Вона блукала вуличками міста, шукаючи прихистку. Їй було дуже страшно. Вона ніяк не могла зрозуміти, чого найкраща подруга так вчинила. Сумуючи за своєю хазяйкою, Карамелька натрапила на вуличних котів. А як ти сюди потрапила? Звідки ти? Мене моя дівчинка випустила погуляти, але скоро повернеться за мною. Це прозвучало так невпевнено, що вуличні коти гучно розсміялися. Ха! Не вигадуй, тебе просто вигнали. Багато з нас втратили свої домівки, бо люди нас покинули. Але ми вже звикли, живемо на вулицях, шукаємо їжу, боремось з холодом, тікаємо від собак. Я не вірю, що вона мене вигнала. Моя Мілана дуже мріяла про мене і дуже любила. Так, але дуже багато людей не відчувають відповідальності за тих, кого приручили. Сьогодні люблять, а завтра ні. От і з тобою так. Жахливо. Але чому ви не шукаєте нових домівок? Ми шукаємо, але це не так просто. У нас мало шансів знайти добрих людей, які нас приймуть. Але інколи нам зустрічаються добрі люди, які годують нас. Я вже втомилася та голодна. Що ж мені тепер робити? Іноді краще знайти яке-небудь місце, де можна зігрітися. З їжею доведеться почекати. Правда, скільки – не знаю. Карамелька подякувала вуличним котам за пораду і вирішила пошукати собі місце для ночівлі. Вона знайшла і залізла у покинуту коробку, аби трошки зігрітися і поспати. На ранок мимо проходила бабуся і почула солодке муркотіння. Відкривши коробку, стара добра бабуся мовила: «Звідки ти тут взялося? Напевно, зголодніло». Бабуся забрала кошеня до себе, нагодувала його, зігріла і навіть назвала Муркою. Кішечка знову відчула тепло і любов людини.
Тим часом до Мілани завітав друг у гості. Він дуже хотів побачити кошеня, про яке вона розказувала усім в школі. Привіт! Ну давай, показуй своє кошеня. А його немає. Воно пішло гуляти. Чого ж ти сидиш? Його треба шукати. Воно ж загубиться, замерзне і помре. Мілана відчула себе дуже погано. Вона зрозуміла, що наразила на небезпеку друга, і вирішила негайно його знайти. Хлопчик побіг розклеювати оголошення про зникле кошеня, а вона пішла блукати вулицями. За рогом одного будинку дівчинка потрапила на зграю собак. Дуже злякалася і розплакалася. А що, якщо вони загнали карамельку? Чи ще гірше покусали? Старенька добра бабуся, гуляючи у парку, звернула увагу на оголошення про загублене кошеня. Вона впізнала свою кицю, яку знайшла. І як би сильно бабуся не прикипіла до неї серцем, вона взяла кицю і понесла по тій адресі, яка була вказана в оголошенні. Коли дівчинка відкрила двері і побачила знайду, вона так зраділа. Ура! Карамелько, я так рада, що ти знайшлася! Але Мурка почала вириватися. Вона намагалася втекти. Дівчинка зрозуміла, що Карамелька образилася і не хоче повертатися до неї. Їй стало дуже соромно і сумно. Тоді вона вибачилася і вирішила залишити кошеня там, де їй буде найкраще. Бабуся з радістю погодилася назавжди залишити собі такого вірного друга. Пообіцяла піклуватися і дбати про кошеня. Дівчинка зрозуміла, що всі вчинки мають наслідки, і часом навіть вибачення не можуть виправити ситуацію. Ми відповідальні за тих, кого приручаємо. Світло в серці. На самому краєчку світу, де хвилі б'ються об кам'янистий берег, стояв старий маяк. Його вже трохи роз'їла сіль, фарба злущилась від часу, а сходи іноді скрипіли, мов шепотіли щось про давні роки. У тому маяку жив світляр, старий чоловік з теплими очима, сивою бородою і руками, що пахли морем.
Одного буремного вечора він почув тоненький писк за дверима. Ой, хто це у нас тут? Маленьке мишеня тремтіло від холоду. Ходімо всередину. Мишеня поглянуло у його очі і відчуло тепло, якого ніколи не знало. І з того дня вони стали родиною. Світляр назвав мишеня Люксиком. Вони разом вечеряли, щодня піднімалися на вершину маяка. Дивись, Люксичку, отак світло допомагає кораблям знаходити шлях додому. Воно наче обійми у темряві. А я теж можу бути світлом. Звичайно, світло живе в серці кожного з нас. А потім слухали історії про далекі кораблі, морські пригоди та зірки, що показують шлях. Дідусь трошки покашлював. Світло – це не лише лампа, Люксик. Світло – це коли ти турбуєшся, коли чекаєш, коли любиш. Тоді навіть у темряві не страшно. Одного разу блискавка вдарила в дах, і їм довелося весь вечір гасити вогонь. Іншого разу хвилі залили сходи, і мишеня рятувало старі книжки. А були й тихі вечори з какао і шумом прибою. Вони пережили багато бур разом. Та одного дня світляр занедужав. Мишеня турботливо приносило йому чай, а чоловік весь час сидів біля вікна і дивився на море. Люксик постійно був поруч і спостерігав. Ти вже досвідчений, Люксик. Тепер твоє світло має світити для інших. Не бійся, ти вже все вмієш. Ти зможеш сам. Я завжди поруч. Не залишай мене, будь ласка. Вночі, коли з неба падали зорі, прийшов янгол. Він тихо забрав світляра з собою. Туди, де море спокійне, а маяки сяють для тих, кого ми любимо вічно. Мишеня залишилось саме. Маяк стояв мовчазний і сірий.
Дідусю, я так сумую. Моряки помітили, що світло не з'являється вночі. Один корабель ледь не врізався в берег. І тоді Люксик піднявся на вершину маяка. Я зроблю це для тебе. Ти навчив мене любити і світити. Він тремтів, але лапки впевнено натискали кнопки, крутили важелі. Могутній промінь вирвався з вершини маяка і прорізав темряву. З того вечора мишеня піднімалося на верхівку маяка і запалювала світло. Бо так робив той, хто його любив. Бо світло – це не лише лампа, це пам'ять, турбота і любов, яка не зникає. Головне, щоб світло не згасало у нашому серці і пам'яті. Невдалий день. Жив був Бурбончик. Він дуже любив, щоб усе було так, як він собі придумав. Він планував, що з'їсть, з ким пограється, що купить у магазині. І якщо щось ішло не так, Бурбончик завжди засмучувався і казав: «Ну що за день такий?» Одного ранку, йдучи вуличкою до магазину, Бурбончик мріяв: «Сьогодні я куплю найсмачніші булочки». Але підійшовши ближче, він побачив, що магазин зачинений. Я хочу булочки! Сидітиму тут до останнього, поки не відкриють. Ну що за день такий? Засмучений Бурбончик, не дочекавшись, пошкандибав до школи. На уроці малювання він намалював чудовий малюнок і вже хотів показати його вчительці. Але та була зайнята. Трохи пізніше, Бурбончику, крапочка була першою. Ну як же так? Мій малюнок ніхто не побачив. Ну що за день такий? Після школи він вирішив піти на прогулянку з м'ячиком. Але той закотився у калюжу. Сьогодні просто катастрофа. Піду додому.
Зайшовши на кухню, Бурбончик згадав про свій улюблений яблучний пиріг. Але він уже зник. Ну що за день такий? Раптом у двері постукала картоплинка. Привіт! Ходімо гуляти. Вони разом вирушили до парку, де осінь уже йшла повним ходом. Бурбончик хотів зібрати красиві листочки для аплікації, але сильний вітер розніс їх по подвір'ю. Все летить не так, як я планував. Бурбончик, чому ти такий сумний? Та якийсь дурний день. Хотів купити булочки. Магазин зачинений. У школі вчителька навіть не подивилася мій малюнок. Вдома хтось з'їв мій пиріг. А тепер ще й листя розлетілося. Ну що за день такий? Подивись по-іншому. Магазин зачинений. Ну і що? В іншому магазині може ще смачніше. А твій малюнок, зроби його ще кращим і завтра вразиш учительку. А що там з м'ячем у калюжі? Ой, ну там точно нічого хорошого. Як це? Це ж весело! Можна побризкатися. <laughs> Засміялася вона і стрибнула в калюжу. Бурбончик теж стрибнув, і вони довго сміялися, бризкаючись водою. Ходімо грітися. Ех, я так хотів пригостити тебе яблучним пирогом, але його з'їли. То й що? Давай спечемо новий. І вони разом приготували свіжий ароматний пиріг. Вони довго чаювали, розмовляли і сміялися. З того дня Бурбончик навчався не засмучуватися, коли все виходило не так, як він планував. Він зрозумів, життя – це пригода, і від тебе залежить, якою вона буде. Навчайся приймати невдачі. День без телефону. Одного ранку Артем прокинувся не від співу пташок, а від тихого дзинь. І хлопчик, навіть не вставши з ліжка, почав гортати стрічку. Артемчику, сьогодні в мене важлива співбесіда. Хвилююся трохи. Угу, пробурмотів він, не відриваючи очей від екрана. Допоможеш мені з ремонтом? Потім, відповів Артем, навіть не глянувши. А наймолодша Соня прибігла з кольоровим малюнком. Подивись, Артем, це Ми на качелях. Пізніше, махнув рукою брат. Соня засмучено опустила очі і пішла геть. У школі Артем сидів за партою, занурений у телефон. Ходімо в футбол, кликав Максим. Або в парк, додала Оля. Не можу, треба ще 100 лайків. Ввечері прийшов дідусь Микола. Онучку, я хотів би розповісти, як познайомився з твоєю бабусею. Дідусю, це не цікаво. Дідусь сумно всміхнувся і тихо пішов. Пізно ввечері він лежав на ліжку, гортаючи відео. Раптом за вікном побачив дивний старовинний будинок, якого ніколи раніше не було. Двері самі відчинилися, і Артем, тремтячи від цікавості, ступив усередину. Ласкаво просимо, Артеме. Я пан Спомин, хранитель забутих розмов. Звідки ви знаєте моє ім'я? Ох, я знаю всіх, хто перестав слухати. Ходімо, покажу тобі твою колекцію. Перед Артемом стояли прозорі кулі, в яких рухалися картини, мов живі спогади. В одній кульці мама за сніданком, що хвилюється перед співбесідою, а поруч він сам, байдужий, з телефоном у руках. Ой, я цього навіть не пам'ятаю. У наступній залі кульки показували моменти з друзями. Максим радів перемозі в Олімпіаді. Оля розповідала про свій страх перед контрольною, просячи підтримки в хлопця. Але Артем у кожній кульці сидів осторонь, занурений у телефон. Кулі тьмяніли і гасли одна за одною. А вони хотіли поділитися з тобою радістю. Але розмови без слухача вмирають. Найбільша зала присвячена дідусю. У золотавих кульках світилися моменти. Дідусь розповідає про те, як зустрів бабусю. Знайомить з родинним деревом. Дідусь навчає грати у шахи. Твій дідусь хотів передати тобі мудрість поколінь. Але ти вибрав лайки замість спогадів. Я все зіпсував. А можна це якось виправити? Можна. Один день без телефону, без екранів, без відео, без лайків. Один день, коли ти справді слухаєш тих, хто любить тебе.
Наступного ранку телефон лежав на тумбочці, але Артем не взяв його. Він пішов на кухню і сів поруч із мамою. Розкажи, як пройшла твоя співбесіда. Мама усміхнулася, і вперше за довгий час її очі сяяли радістю. Коли прийшов дідусь, Артем першим заговорив. Дідусю, а як ви зустріли бабусю? І дідусь довго розповідав з теплом, а хлопчик слухав кожне слово, мов скарб. Соня принесла новий малюнок. Ти чудова художниця. Дівчинка розквітла від радості. Увага! Це найбільший подарунок, який ми можемо дати тим, кого любимо. Справжні розмови – це наші найцінніші спогади. Відклади телефон. Не втрачай справжні цінні моменти життя. 70 мультиків, 54 тисячі глядачів, 5 мільйонів переглядів. Вікторини, англійська мова, музика. Дітям, батькам, вчителям, вихователям. Дивись, слухай, поширюй українське. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.